Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер ще одне питання. Подивлюсь. Закінчення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте так. Закінчення війни буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Закінчення війни буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Закінчення війни буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Король кубків Зеленський випадає. Так. Ох, скільки маніпуляцій. Дивіться, і диявол тут. Відповідь так. З втратою територій, з урахуванням окупації. До цього ми йдемо, йдемо. Трансформація ситуації. Давайте витягну. Це буде заморозка війни. Так, це буде заморозка війни. Дев'ятка пентаклів. Відразу дев'ятка і пентаклів. Угу. Пауза, стабільність. Так. Заморозка війни. Заморозка цих бойових дій. Ой, трошки неправильно склала. Нічого. Це все ерунда. Беру колоду дверей. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде закінчення війни. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде закінчення війни. Так. Так. І тут так. З розчаруванням, не без цього, з нервами, але буде, буде, буде. Після сонця навіть не дивлюсь, четвірка пентаклів, концентрація на цьому питанні. Цієї колоди, це, питаю, це буде заморозка війни. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів випадає. Це лінія фронту. Добре, це буде зупинка війни по лінії фронту? Так. Шістка жезлів. Це карта результату перемоги. Щоб ви розуміли. Чому я перетягнула? Пояснюю. Це буде саме по лінії фронту. Ось. Саме по лінії фронту буде зупинка цієї війни. Ось так. Досить очікувано, всі цього чекають.